Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже швидку та смачну овочеву закуску. Для неї нам знадобиться одна невеличка морква, десь приблизно 100-120 грамів, звичайна білокачана капуста 300-350 грамів і 2 листа лаваша, майонез, 1 столова ложка з гарною гіркою, 1 зубчик часника, можна додати більше, та сіль. Спочатку наріжу капусту. Капусту нарізаємо максимально тонко. Друзі, капусту я вже нарізала. Щоб не забирати у вас багато часу, моркву теж натерла на терку для корейської моркви, вичавила часничок, тепер можу все змішувати. До нарізаної капусти додаю моркву і сіль з часником. І ретельно постараюся перетерти для того, щоб капуста пустила сік. Але краще, якщо чесно, це зробити руками. Тепер до капусти, до нашого салатику додаю майонез. Майонезу не повинно бути дуже багато. І перемішую. Друзі, я вже розклала перший лист лаваша. Викладаю десь приблизно половину і рівномірно розподіляю по всьому лавашу. Краї стараюсь залишити вільними для того, щоб гарно рулет скрутився. Тепер скручуємо рулет. Тепер наріжу лаваш. Я буду різати ось такими середніми шматочками, а ви можете нарізати так, як вам буде зручно. В сковорідку розігрітою олією викладаю наші рулетики. Ось такі, зараз покажу, симпатичні вони вийшли. Вони не розвалюються, гарно тримають форму і обсмажую до золотистості.
Друзі, ось так виглядає готова страва. Швидка закуска, швидкий перекус із найпростіших інгредієнтів. Навіть нічого не хочу коментувати, просто хочу, щоб ви приготували і спробували. Я впевнена, що вам має сподобатися. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал Українська хата. Все неодмінно буде Україна!